Гривня ще трішки укріпила свої позиції. Національний банк України встановив на сьогодні, чотирнадцяте вересня, такі курси валют. Один долар коштує двадцять шість гривень сорок дві копійки, а один євро – двадцять дев'ять сімдесят дві. В обмінниках традиційно інші ціни. За долар там просять від двадцяти шести гривень тридцяти п'яти копійок, мінімальна вартість одного євро – двадцять дев'ять шістдесят три. За літр бензину категорії А дев'яносто п'ять в середньому водіям доведеться віддати двадцять дві гривні сорок дві копійки. Вартість цього пального коливається залежно від заправки. Мінімальна ціна двадцять одна гривня сорок копійок, максимальна двадцять три дев'яносто дев'ять. За літр дизельного палива в середньому сьогодні доведеться сплатити вісімнадцять гривень сорок дев'ять копійок. А ось газ для автомобілів суттєво здорожчав, і сьогодні його середня ціна дванадцять п'ятдесят. п'ятдесят, сімдесят п'ять і навіть сто тисяч гривень. В Україні назвали найбільш оплачувані професії. За даними Державної служби статистики, найвищий дохід мають українці, які працюють в ай ті-сфері. Зокрема, програмісти та інтернет-маркетологи отримують від двадцяти п'яти до ста тисяч гривень на місяць. Високий дохід і у працівників авіації. В середньому близько двадцяти двох тисяч гривень. На третьому місці з середнім доходом в одинадцять-дванадцять тисяч гривень представники фармацевтики. Трохи менше, близько десяти тисяч на місяць, заробляють страховики та фінансисти. А замикають п'ятірку наукові діячі, працівники транспортної та промислової галузей, які щомісяця заробляють від шести до восьми тисяч гривень.